Ти теж вмієш себе геніально накручувати? Я так. Можна ніч зіпсувати ще до того, як почнеться ранок. І день теж, і нервову систему про всяк випадок. Бо мозок такий: о, проблема, давай я її прокручу 78 разів, вголос, з ефектами і з варіантами, гірше, ще гірше і кінець світу. Знайоме? Тоді слухай. Крок перший. Визнай, що більшість твоїх страхів – це вигадка. Так, саме так. Ми часто паримося не через реальні події, а через хорор сценарії в голові. І найгірше, тіло на них реагує як на справжні. Стрес, напруга, серце тюкає, усе як у бойовику. А насправді нічого ще не сталося. Тож, коли в черговий раз почнеш панікувати, спитай себе чесно, це зараз реально відбувається, чи я знову знімаю серіал в голові? Бо якщо це серіал, стоп, зйомка закінчена.
Крок другий. Не переймайся дурницями. Серйозно. Це не філософія пофігіста. Це про те, щоб берегти себе. Бо якщо хвилюватися за все підряд, мозок перегрівається, тіло втомлюється, життя минає. Оціни масштаб трагедії. Черевики не туди поставили. Це привід переживати. Чийсь косий погляд – це вже катастрофа. Справді. Та ні. Запитуй себе частіше, це взагалі варте моїх нервів? І в 90% випадків відповідь буде ні, не варте. Крок третій. Відпусти те, на що не маєш впливу. Погода, люди, минуле. Ти не чарівниця, ти просто людина. І не все в цьому житті треба контролювати. Якщо щось змінити можна – дій. Якщо ні – вітаю, у тебе є вибір. Або продовжувати накручувати себе, або перестати. Просто перестати. Можна сказати собі, все, що могла, я зробила, далі не моя парафія. І жити далі, без тремтячого ока і постійного «а раптом». Крок четвертий. Дія найкращий заспокійливий. Бо коли ми нічого не робимо, тривога росте, як на дріжджах. А от зробити хоч щось, навіть маленьке, і вже стає легше. Хвилюєшся за проєкт – склади план. Боїшся хвороби – зроби обстеження, запишися на аналізи. І взагалі, менше думати думки, більше рухатися. Дія – це як ментальний антисептик проти істерики, паніки і внутрішнього бардаку. Ну і нарешті крок п'ятий. Навчися відпускати, розслаблятися. Не як слабкість, а як майстерність. Бо не завжди треба гризтися до останнього. Іноді треба просто сказати: «Окей, я не робот, я втомилась, мені треба перепочити».
Тиша, повільне дихання, кава, улюблена музика, прогулянка та хоч що, аби відпустити. Бо без розслаблення немає рівноваги, а без рівноваги нас несе кудись не туди. В паніку, в самокритику, в істеричне «все не так». Нам це треба? Ні. Отже, думки не факти. Не все варте твоїх нервів. Що можеш – зміни. Що ні – відпусти. Дій і дихай, живи, не тільки виживай. Бо сьогодні це саме те завтра, про яке ти вчора хвилювалась. І, як бачиш, все більш-менш. А може навіть добре. Так і далі, без драм, без перегріву, з холодною головою і гарячим серцем. Якщо було цікаво, постав лайк і підписуйся. І приходь наступного разу. Тут буде і сіль, і мед. Усе як у житті. Бувай!